Gear Club Unlimited два – аркадна гоночна пригода, яка обіцяє бути не тільки цікавою, але й надзвичайно захоплюючою. Адже тепер вам доведеться використати всі свої можливості і спробувати досягти сприятливого результату у ваших нових пригодах. Головною перевагою вашої пригоди буде те, що тепер ви зможете без проблем використовувати велику кількість елементів кастомізації, починаючи з можливості безпосередньо впливати на технічні характеристики автомобіля, закінчуючи безмежними можливостями в плані візуального поліпшення вашого транспортного засобу. Не варто надто поспішати з вашими рішеннями і поступово досягати успіху, який стане не тільки початком вашої кар'єри, але й дозволить вписати своє ім'я в історію гонок цього інтерактивного світу.
Bloodkill Gore Blast Overkill кидає вас у серце кривавого пекла, де темрява і метал зливаються в єдине божевілля. Тут ви не герой, а живе знаряддя знищення, здатне прорубати собі шлях через найжахливіші кошмари. Пекло під рев літак. З перших секунд гра підкидає вас у пекло, озброївши до зубів вісьмома інструментами для вбивства. Кожна гармата – окрема пісня смерті, а кожне влучання – акорд у м'ясній симфонії. Проти вас вийдуть полчища міфічних чудовиськ, волохаті демони, безформні тварюки і монстри, ніби вирвані з давніх легенд. Ліс руйнується під вашими пострілами, кам'яні арки стародавніх храмів вибухають пилом, а готичні собори стають ареною, де важкі рифи перемішуються з передсмертними криками. Це не просто бій, це свято руйнування.
Настав час вирушити в захоплюючу пригоду і насолодитися неймовірно цікавим сюжетом, який точно порадує не тільки своїми деталями, але ще й непередбачуваним фіналом. Розробники постаралися настільки опрацювати історію, щоб вона чіпляла своєю незвичайністю і пропонувала велику кількість різних варіантів. Цього разу ви дізнаєтеся історію відразу декількох людей, долі яких будуть тісно переплетені між собою.
З одного боку буде звичайна сім'я, яка абсолютно випадково зіткнулася з бандитами, які їх пограбували. При цьому, після такого нещасного випадку, вони знову зіткнулися з бандитами, які вже завдали великої шкоди родині. Ця історія вимагатиме від вас максимальної зосередженості, яка потребуватиме прийняття рішень. Кожне рішення матиме наслідки і, напевне, точно вплине на ігровий процес. В одному випадку вам доведеться зіткнутися з великими наслідками або, навпаки, забезпечити вам сприятливе проведення часу. У будь-якому випадку вам доведеться зіткнутися з цим і спробувати вирішити всі ваші проблеми.
Total Chaos. Як щодо того, щоб дослідити ізольований форт Оазис? Тоді пориньте в ігровий процес від розробника Turbo Overkill і приготуйтеся до справжнього жаху виживання. Думаєте, вам під силу подолати дев'ять напружених глав? У вашому розпорядженні буде тільки саморобна зброя і власна кмітливість. Тому постарайтеся розкрити секрет таємничо зниклих на островах шахтарів, відправтеся в глибини похмурого форту Оазис з нашим дивовижним виживальним хорором. Місце дії – пустельний острів, який колись був населений шахтарями. Після того, як ви прибудете туди, то почуєте дивну радіопередачу, яка вабить вас у глиб острова. Але в міру ваших досліджень стає зрозуміло, що настає темрява, і ви розкриваєте тривожні істини.
Turbo Overkill – динамічний шутер від першої особи, який пропонує відправитися на простори світу, просоченого кіберпанком, футуризмом і диктатурою. Незважаючи на те, що людство вирвалося вперед у розвитку, воно стало жертвою корпорацій, імплантів і інших технологій. Тепер світом правлять багаті люди, у яких є свої маленькі армії для виконання найрізноманітніших завдань. А ви візьмете на себе роль божевільного солдата, який сильно постраждав від рук цих корпорацій і тепер прагне лише одного – повного знищення своїх ворогів. Основною перевагою вашої пригоди буде те, що ви зможете вільно використовувати найрізноманітніше озброєння, особисту бензопилу і при необхідності зможете атакувати ворогів в ближньому бою за допомогою рук і ніг. Сама динаміка пригоди буде орієнтована на те, що процес гри буде наповнений безперервним процесом перестрілок, битв та інших зіткнень. Битися доведеться як проти звичайних ворогів, так і проти небезпечних босів, які будуть переслідувати вас до тих пір, поки ви не знищите їх. Тому варто підготуватися до запеклого протистояння, постійних битв і спроб вижити.
Nicely done, sir.